Вітаю! Хочу сьогодні вам показати колоду української художниці Альони Райди. Я ще отримала її у травні, називається вона «Спадок пращурів». І зараз ми з вами її подивимося. До колоди, як і завжди у Альони, іде маленька біла книжечка, і вона доволі змістовна, як ви бачите. Описи доволі детальні, але ну, вони, дос... вони не прям дуже об'ємні, але вони достатні і ну, доволі детальні. Бачите, є також значення в негативі, тобто перевернута карта, ну не обов'язково це має бути перевернута карта для того, щоб трактувати її в такому сенсі. Це ще ж залежить від питання, від інших карт в розкладі. Позначення карт тут скоріше як у гральних, тобто жезли в нас тут трефи, пентаклі – це бубни, мечі – це пики і келихи – це чірви. І старші аркани. До речі, якщо у вас є інші колоди якісь від Альони, то ви можете впізнати певні образи з інших її колод. Наприклад, у мене є колода слов'янських богів, оракул її слов'янських богів, і от образи з цього оракулу тут є, і також з її колоди «Перемога», яку вона створила у двадцять другому році, також, ну, вона така грально-ворожильна. Звідти теж є певні образи, але також є багато нових образів, яких, які не зустрічалися ніде. Отже, а, давайте покажу вам, це така додаткова карта. Значить, це в нас сорочка. Щодо картону, мені подобається дуже цей картон, він такий, ем, він тонкий доволі такий, що робить тасування цієї колоди доволі легким процесом. Особливо я люблю ділити колоду на два і потім так е- бридж такий робити, місточок, <clears throat> значить, коли е, тасую колоди, тому мені дуже подобається саме для цього цей картон. І він такий, знаєте, не суперламінований, він ніби має трошки відблиск, але ну, не невеликий, тобто такий сатиновий. Ем, ще також я думаю, що з часом я профарбую края, зріз, тому буде взагалі ідеально. Отже, починаємо ми з ем, дурня, або тут у нас вівчар Василько. Далі Мамай, це у нас колода слов'янських богів, Яга, жриця, Лада імператриця, Сварог, Велес, цілий сон слов'янських богів, Василій Маланка, Стрибог, Оленка і олень. Це у нас аркан сила. Цар Змій дев'ятий відлюдник. Доля, колесо фортуни, карна справедливість, недоля повішений, мара смерть, жива помірність, Чорнобог диявол, Перун вежа, Віста зірка. До речі, по-моєму, цей аркан, коли не аркан, а цей образ, коли писала Альона Райда, вона писала себе. Це її, по суті, автопортрет. Хорс – місяць, Дажбог – сонце, Вовкулака – суд, Білобог – всесвіт. Далі в нас іде масть жезлів, або це трефи, туз, двійка, чумацький шлях, трійка, треті півні, берегиня четвірка, чорний козак п'ятірка, слава шістка, стародуб сімка, свічки громниці або громниці вісімка, Котигорошко дев'ятка і дух діда десятка. І далі у нас паж, лицар, ну, дама, як в гральних картах, і король. Симаргл, Ярило, Мокоша, Гетьман. Масть келихів, чар зілля туз, весільні голуби двійка, віра, надія, любов трійка, мольфар четвірка, желя п'ятірка, росяниця шістка, сімка русалка, кікімора вісімка, дев'ятка шум, десятка яйце райце. Шикарний образ. Паж Лель, лицар Купало, дама Дана і Чорномор король. Туз мечів, меч Святослава, лелека двійка мечів, триєдина богиня трійка, нічниця четвірка, панночка п'ятірка, повітруля шістка, мавка лісова сімка, морок вісімка, див дев'ятка, полудниця десятка.
Паж воїн світла, лицар світовид, відунка дама, обожнюю цей образ, мороз король. І остання масть – це пентаклі, калита туз, травниці двійка, золото скіфів трійка, четвірка писанка, на пектораль схожа, п'ятірка бабай, шістка коляда, сімка мавка польова, вісімка дерево життя, дев'ятка леля, десятка оранта. Паж бичок золотий бочок, лицар чур, мати земля дама і овсень король. Ну і давайте зараз я дістану одну карту. А, до речі, тут у мене ще була ось така от додаткова, ну, вона не додаткова, я думаю, що це, можливо, брак був або ще щось. І ось така сімка мечів, яку я буду використовувати як закладку для книжок. От чим мені подобається цей картон, що я можу таким чином тасувати цю колоду. Так, ну що, давайте задамо якесь питання картам. Що потребує уваги тих, хто дивиться це відео, найбільше? Ну, давайте ще третій раз я їх потасую. Дуже добре тасуються карти, дуже гарно вони так себе, бачите, поводять, ковзають одна проти одної, не липнуть. Класний картон. Так, отже, на що звернути увагу найбільше найближчим часом, що потребує найбільшої уваги. І дістаємо карту. А, аркан зірка або віста. І я читаю з книжечки.
Опис. Отже, Віста, аркан зірка. Давайте я так збоку покладу, тому хто хоче, хто не хоче слухати, просто ставте на паузу і почитайте самі. Вечірня зоря Віста у слов'ян – це та сама полярна зірка, найяскравіша на небосхилі, на яку орієнтуються мореплавці та мандрівники. Зоря символізує високі прагнення, велику мрію, сенс життя. Доки у людини є мрія, вона буде робити все можливе, щоб наблизитися до неї. Поки сяє зоря, бажання людини горить, життя продовжується. Без цілі та мрій життя перетворюється на існування, енергія покидає людину, бо немає куди її спрямувати. Як би важко не було слідувати за своєю зорею, відчайдушні мрійники роблять це незалежно від голосу розуму, порад доброзичливців та різних перепон на шляху. Щоб не втратити світло зорі, потрібно безумовно вірити в себе, свій талант і вдачу. Коли людина так впевнена в собі і своїй мрії, згодом усі навкруги починають теж вірити і дивуватися. Як же раніше не помітили, що та мрія така прекрасна? Навіть боги будуть захоплені такою наполегливістю та вогнем бажання і відправлять до мрійника богиню славу, яка підніме його на своїх крилах туди, де мрія стає реальністю. Для жінки з запитом про сім'ю карта Віста може означати готовність до заміжжя, тому що Віста у слов'ян ще покровителька наречених та домашнього вогнища. Віста ніби спрямовує свій вогонь у домівку, де мрія здійснилася і дівчина знайшла свого ідеального партнера. Після цього вона стає невістою і готується до весілля. При ворожінні – творчий підйом, нові ідеї, час реалізовувати мрії, відновлення фізичних та емоційних сил, романтичні відносини, прийняття себе, грандіозний задум. Ну і в негативі це страх бути суботу, собою і заборона мріяти, але не будемо зараз про негатив. Тобто всім бажаю здійснення, втілення <laughs> своїх планів, не ем, забувати про свої мрії, присвячувати їм час і, можливо, зусилля також це допомагає. І всім всього найкращого і до нових зустрічей.